Вітаю, шановні члени Кабінету Міністрів України, шановні представники Меджлісу кримськотатарського народу. У нас зараз відбувається позачергове засідання Кабінету Міністрів України. Два питання на порядку денному. Перша ситуація з енергопостачанням, друга ситуація – це по переміщенню товарів і вантажів між адміністративним кордоном, який є між Україною і Україною у вигляді Автономної Республіки Крим. Міністр енергетики, будь ласка, проінформуйте по поточній ситуації.
Шановний Арсеній Петровичу, колеги, гості, повинен проінформувати вас про події, які відбулись протягом 20-22 листопада. Протягом цього періоду були пошкоджені 4 лінії електричних передач, які знаходяться на балансі «Укренерго», якими це підприємство постачає електричну енергію в Херсонську, Миколаївську області, а також Республіку Крим. Чотири лінії високовольтні, 220 і 330 кВт, були пошкоджені. На даний момент в ремонтних служб «Укренерго» немає можливості проводити ремонтні роботи. На цих лініях були ідентифіковані взривні засоби. Спеціалісти СБУ, МВД відпрацьовують периметр. Протягом падіння, в момент падіння електромереж на землю, на щастя, ніхто не постраждав. На даний момент є певні складності з постачанням в Херсонську і Миколаївську області. Весь ареал, який заживлений по резервному режиму, складає десь приблизно 330 домогосподарств. Також ряд державних підприємств, які на даний момент відключені. Крім того, є загроза роботі деяких специфічних підприємств, які на своїй території мають різні хімічні засоби, і це, відповідно, додає додаткового ризику. Лінії передач ми готові відремонтувати протягом 70, 72 годин. Ви, певно, бачили, що насправді лінії знаходяться на землі. Нам потрібно спочатку провести огляд. Крім того, повинні відпрацювати спеціальні тобто МВД або з СБУ, які дадуть доступ до цього периметру. Після цього ми можемо провести ремонтні роботи. На даний момент основною проблемою є, власне, проведення підготовчих робіт. З своєї сторони гарантую, що ми протягом 72 годин роботи проведемо. Проблема з забезпеченням я вже сказав. В принципі, по резервних режимах нам вдалося стабілізувати постачання. Є постійні складнощі, але вдається збалансувати систему.
Чи під загрозою енергопостачання Херсонської області і в цілому, чи є під загрозою енергосистема України?
Протягом перших 15 хвилин після цих пошкоджень були певні загрози. Дійсно, прийшлось ребалансувати систему, оскільки це було несподівано і, більше того, досить великий об'єм одночасно потужності було відключено від споживачів. Але ніякої ні технологічної, ні іншої загрози на даний момент немає. Всі роботи по ребалансуванню системи і заживленню тих районів, які були відключені, були проведені успішно. На даний момент є кілька невеликих населених пунктів в Херсонській області, які на даний момент все ще без електричного постачання. Ми, звичайно, цим займаємося. Це в певній мірі проблема, але регулярний процес.
Відновлення пошкодженої лінії забезпечить відновлення енергопостачання по окремим населеним пунктам Херсонської області?
Розумію, що в першу чергу однозначно потрібно проводити ремонтні роботи на лініях, які, власне, забезпечують Херсонську область. Готові, як тільки буде даний доступ СБУ, впевнений, що протягом 72 годин ми це зробимо.
Добре. У мене прохання, заступник голови Служби безпеки України Михайло Васильович, проінформуйте, будь ласка, ситуація, яка поточно відбувається в Херсонській області з точки зору національної безпеки.
Шановний Арсеній Петрович, <clears throat> шановні члени уряду, Службою безпеки вживаються всі вичерпні заходи з метою недопущення дестабілізації ситуації на території Херсонської області в зв'язку з подіями, які сьогодні обговорюються. Я хотів би доповісти, що ми отримали достовірну оперативну інформацію про те, що в центрах підготовки розвідувально-диверсійних груп, які діють на території окупованої Автономної Республіки Крим, а також так званих ДНР, ЛНР і в Ростовській області Російської Федерації, ведеться підготовка спеціальних груп з метою здійснення терористичних актів на об'єктах енергетики та автомобільних і транспортних магістралях Херсонської та Миколаївської області. Мета відома – це дестабілізація ситуації в Україні, компрометація української влади і нанесення економічних збитків нашій державі. Ми спільно з МВС та адміністрацією прикордонної служби зараз вживаємо відповідних заходів по посиленню фільтраційного режиму, а також оперативно-розшукові заходи на виявлення та недопущення проникнення на нашу територію цих підготовлених спеціально для такої мети груп. Ця робота ведеться. А також ведеться робота по контролю за оперативною обстановкою навколо ліній передачі, які зараз там викликають у нас певну тривогу. Ну, на сьогоднішній день ситуація там вже стабільна і залишилося тільки виявити, чи не закладені вибухові пристрої в інші опори. На це потрібно декілька ще нам деякий період часу.
Дякую, Михайло Васильович. Міністр внутрішніх справ Арсен Борисович, проінформуйте про ситуацію.
Шановний Арсений Петрович, шановні члени уряду, мы эти 2 дня очень плотно работали с представителями Меджлиса и определяли ситуацию, как выйти из ситуации. Я бы не говорил, что ситуация у нас там стабильна. И Министерство внутренних дел настаивает на том, что ремонтные работы можно проводить только на одной линии сейчас, 220 вольт, 220 ватт, которая находится, как называется, Каховка-Титан. Вот это вот, Арсений Петрович. На линиях других мы настаиваем, что пока ремонтные работы проводить нельзя, до тех пор, пока мы там полностью не проведем санацию этих линий и с точки зрения потенциальных угроз дополнительных взрывов и различных диверсионных атак. О том, что такие атаки возможны и планируются, вне зависимости от точки зрения Меджлиса и вне зависимости от точки зрения правоохранительной с нашей стороны, мы имеем информацию. В этой связи я бы просил для того, чтобы выработать радикально адекватные меры по вопросам энергоснабжения, вопрос этот решать не только и не столько в экономической плоскости, сколько в вопросах безопасности. И, следовательно, решение выносить в ближайшие пару-тройку дней на Совете национальной безопасности и обороны. С точки зрения товаропотока и пассажирского потока, который там происходит, считал бы необходимым в условиях тех угроз, которые там есть, которые имеются, в том числе угроз диверсионных, террористических, угроз, при которых есть массовые гражданские протесты, которые могут воспользоваться и, прикрываясь этими протестами, тоже произвести террористические атаки, считал бы необходимым остановить товаропоток решением правительства и дальше комиссионно принимать решения, комиссионно, когда имею в виду, то с приглашением крымско-татарского Меджлиса.
Третье, уже скажу как член правительства, не как глава МВД. На мой взгляд, отвечая на вопросы о эмбарго в отношении продуктов Украины в сторону России, которая нам угрожала Российская Федерация несколько дней назад, думаю, что нам стоит принять политическое решение на уровне Совета национальной безопасности и обороны, на уровне правительства о том, чтобы прекратить действие контрактов на поставку электроэнергии. И это не вопрос поврежденных линий, которые надо восстановить будет, это вопрос нашей позиции. Благодарю вас.
Дякую. Мустафа Огли.
Уважаемый Арсений Петрович, уважаемые члены уряду, вам хорошо известно, что 20 сентября этого года по инициативе Меджлиса крымско-татарского народа началась гражданская акция по пересмотру взаимоотношений с оккупированной территорией. Мы считаем, что закон о свободной экономической зоне, принятый в прошлом году, не отвечает существующим реалиям. Не может быть свободной экономической зоны оккупированной территории, где властвует бандитизм, где имеются грубейшие нарушения прав человека. Поэтому мы говорим о том, что этот закон должен быть отменен. Что касается электропоставок. Заключенный договор об электропоставках тоже не отвечает интересам нашей страны. Он ущербный, причем заключен с лицами с Крымэнерго, который был у нас отнят оккупантами, и с лицами, которыми у нас находятся в розыске. Поэтому этот договор тоже должен быть пересмотрен. Мы выдвинули свои условия. В первую очередь, до окончания этой оккупации оккупанты, по крайней мере, должны придерживаться каких-то цивилизованных правил. В первую очередь, мы требуем немедленного освобождения тех заложников, которых совершенно необоснованно они арестовали. Создать комиссию по расследованию фактов похищения и убийства наших граждан. Мы требуем также, чтобы был допуск международных организаций для мониторинга ситуации с правами человека на оккупированной территории. Мы также требуем, чтобы на территории оккупированной были восстановлены те демократические права, которые существовали до оккупации. Что касается технических вопросов, конечно, мы сделаем все возможное допустить всех необходимые службы с тем, чтобы они произвели какие-то ремонтные работы, с тем, чтобы не пострадали какие-то наши объекты, как на территории Крыма, так же и на территории материковой части Украины. Но договор о поставках электроэнергии однозначно должен быть пересмотрен или вообще аннулирован. Не может быть свободного постачания электроэнергии в оккупированную территорию, где грубо нарушаются права наших граждан. Спасибо.
Рифат, пожалуйста.
Шановний пане віце-прем'єре, шановні члени уряду, я хотів би додати лише одне. Ситуація, яка склалася в зв'язку з обезтрубленням Автономної Республіки Крим, тимчасово окупованої території, воно жваво обговорюється, в тому числі і політиками інших урядів, нашими партнерами. Шановний Арсенію Петровичу, я вважав би зараз якраз дуже доцільним прикласти нам всім зусилля, і в тому числі з боку уряду, звернутися до наших партнерів міжнародних для того, щоб якомога скоріше утворити таку контактну на високому рівні контактну групу, яка б взаємовідносині вирішення питань, пов'язаних з агресією Росії проти України, включила би, залучила би і питання, пов'язане з деокупацією Криму. Я просто впевнений, і це показує ситуація останніх тижнів, і в тому числі загострення на сході України, тому що ми можемо відновити справедливість і повернути територіальну цілісність, не розглядаючи по пріоритетам, а розглядаючи одразу всі ті порушення брутальне міжнародного права, включаючи окупацію Криму. Я думаю, що або контактна група на високому рівні, або розширення Мінської групи, це було б в інтересах України. Дуже дякую вам.
Щиро дякую нашим партнерам і друзям з Меджлісу кримськотатарського народу. Україна, як непостійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, повинна мати два питання на порядку денному Ради безпеки ООН. Перше питання – це повне виведення російських військ з території Донецької і Луганської області. І друге питання – це повернення Автономної Республіки Крим в Україну і невідкладне зобов'язання Росії як постійного члена Ради безпеки ООН поважати і виконувати статут ООН. Тобто у нас два глобальних завдання: Донецьк, Луганськ без російських військ, Крим український. І спроби окремих країн заговорити питання незаконної анексії Крима повинні потерпіти фіаско. Це зовнішньополітичний порядок денний для України і внутрішньополітичний порядок денний. По постачанню електроенергії. Нагадаю, що мною як прем'єр-міністром було призначено службове розслідування про підписання сумнозвісного контракту на постачання електричної енергії до Автономної Республіки Крим.
За результатами цього службового розслідування було з'ясовано, що контракт, який підписувався, містив норму про постачання електричної енергії не в Автономну Республіку Крим Україна, а в какой-то непонятный Крымский федеральный округ. Матеріали знаходяться в Генеральній прокуратурі, і я сподіваюся, що Генеральна прокуратура завершить розслідування і притягне осіб, винних в підписанні даного контракту, до відповідальності. Мною особисто було скеровано відповідні матеріали до правоохоронних органів. З метою відновлення енергопостачання в Херсонській області і забезпечення енергобезпеки країни невідкладно прошу по тим лініям, де ми можемо провести ремонт, почати ремонтні роботи. Як я був проінформований фахівцями, нам мінімум необхідно 72 години на те, щоб лінії, до яких є доступ і де Служба безпеки України і Національна поліція гарантують безпеку для ремонтників, були відновлені. Щодо переміщення товарів і вантажів, я пропоную тимчасово заборонити переміщення вантажних потоків на адміністративному кордоні між Україною і Автономною Республікою Крим. Окремо, відповідно до закону Кабінету міністрів на чолі з Міністерством економіки України підготувати проект розпорядження уряду про конкретний перелік товарів, робіт і послуг, які можуть постачатися до Автономної Республіки Крим, і ввести відповідний перелік товарів. Для того, щоб такий перелік товарів відповідав інтересам України в першу чергу, пропоную залучити Меджліс кримськотатарського народу до того, щоб таке рішення враховувало інтереси всіх, в тому числі нашого братнього кримськотатарського народу. Що стосується подальших дій, я звернусь до Президента України з тією метою, щоб Рада національної безпеки і оборони України прийняла остаточне рішення про формат наших стосунків і про ті заходи, які українська влада повинна робити як по поверненню Автономної Республіки Крим до складу України, так і по побудові економічних, соціальних і будь-яких інших стосунків по відношенню до Автономної Республіки Крим і щодо боротьби з російськими окупантами, які захопили територію Автономної Республіки Крим. Щодо ембарго, хочу чітко зазначити, що російські погрози про введення ембарго проти українських товарів з 1 січня отримують аналогічну дзеркальну відповідь української влади.
На кожне російське рішення про встановлення ембарго проти України буде аналогічне українське рішення про встановлення ембарго проти Росії. Прошу Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Державну фіскальну службу, Міністерство внутрішніх справ, Державну прикордонну службу вжити невідкладно заходів для імплементації цих рішень. Нема заперечень, товариші? Дякую за увагу.